На Донецькому напрямку вже активно використовує F шістнадцять. Про це розповів офіцер військового резерву Андрій Крамаров. За його словами, винищувачі використовують не лише для оборони, а й для атак. Експерт зауважив, що літаки передають Україні е, вже ретельно підготовленими та модернізованими. Однак нашій країні ще не передали ракету типу повітря-повітря з е, дальністю в сто двадцять кілометрів. Крамаров пояснив обмежену кількість підготовлених українських пілотів для F шістнадцять. Він зазначив, що для роботи на цих винищувачах потрібні люди, бажано вже з рівнем бойової навченості. Ну і тривожні дзвони б'ють гучніше. Так охарактеризував стан російської економіки радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джек Салліван. За його словами, Ерефія фактично віддала під заставу своє економічне майбутнє. Салліван також зазначив, що президент Джо Байден доручив посилити військову підтримку України. Він вважає, що зброя та економічний тиск на Кремль, на його думку, стануть важливими інструментами для забезпечення майбутніх мирних переговорів і суверенітету України. Ну і з наступного року у застосунку «Дія» з'явиться можливість подавати заяви про репарації за злочини окупантів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Загалом нині існує сорок п'ять категорій громадян, які мають право на отримання відшкодувань. Також у «Дії» додадуть заяви про репарації для тих, хто вимушено покинув дім, чиєму життю та здоров'ю завдали шкоди або у кого росіяни знищили автівки. Наразі найбільше заяв на відшкодування надійшло з Донецької, Харківської та Херсонської областей.